Привіт, ЗКА, привіт, друзі, привіт, колектив, привіт, люди. Вітаю вас у поясненні, що таке ЛОС і е, з чого воно складається. Тож, це набор слів, який нам а, афірмує значення слів, і для кожного є ці слова унікальними, тому що вони означають щось те, з чого складаються самі ці букви поскладані, і ці образи, які ми вкладаємо в це слово, багатогранні образи, які ми проживаємо під час цього, коли ми це повторюємо у своїй голові. І або слівно можемо також, або проговорюємо, усвідомлюючи це просто риторичними, повторюючими, механічними техніками, проговорюючи ці слова, тобто ту формулювання слів, нам робить таку зацикленість самокласифікації себе вже як чогось вищого, ніж чогось іншого. Переписуємо, власне, те, чим ми, може, і не хочемо бути, тим, чим ми стали під час свого життя, тим, чим нас наділило наше середовище. Чи ми працівник, чи ми е, є якась персона, яким ми стали поступово. І це нас вертає до усвідомлення тим, кого ми є внутрі, кого, ким ми є всередині, в своєму нутру, внутрішньому світі. І це в основному полягається в розумінні слова душа, адже така чиста людська істота, яка є в дитячому, дитячому світі своєму, поведінці чисті, добросовісні, вічливі, і в тому сенсі ми вертаємося до себе як до джерела. А саме тому ми придаємо кожному слову своє значення індивідуально, тому що кожен відповідає за своє життя, тим самим він бере відповідальність за свої діяння, він бере відповідальність за своє щастя, за свою радість, за свій успіх, за е, негоди і погоди е, у своєму житті.
В всіх напрямках, в здоров'ї, в сімейному благополуччі, в приватному секторі успіху життя, в ізобілії і тому подібних напрямках проживання, себе проявління, реалізації свого внутрішнього творчого потенціалу. Кожна людина саме оцю техніку випробовує на собі і розширює нові границі цієї техніки. Вона нам може відкрити нові використання, нові способи проявління цієї техніки, а саме робота зі собою, робота зі своїм внутрішнім світом і унікальність свого використання в життю. Буде дуже цікаво подивитися на людей свого близького околиця і на своє життя як людини також. Ця формулювання є формування бажання і поглядів на себе та своє життя. Значить, значить, це, цей текст, значить, цей текст починається з маленької букви Я. Маленька буква Я є тому, що це є вібрація, низька, висока, є тут місто і час, я є просто проявління себе в цьому просторі, в цей момент, це є я. Це є вібрація, определенні координати. Я є просто звук в цьому космосі безкінечного проявління Божого творіння. Тобто це маленька буква Я, і так починається цей слог. Він, я, буква закінчується на, на кому, і продовжується суцільний текст цілої формулювання. Починається з я маленької, і я невинна. Невинна – це щось, або невинний – це щось, що є. Ще забув згадати, що є можливим, що це перевод з е, іншої мови, щоб було гарно, е, якось совмісно зробити цей текст коректнішим, можливо, для когось, можливо, для, е, в сенсі переводу і склонювання речових оборотів. Але було це, пере, було це переложено в жіночому роді, тому що з оригіналу це в середньому роді, як то, але я Кома невинна, тобто невинна, як в дитинстві, невинувата, безпровинний, просто процес навчання, щось, що є чисте в процесі, і є друге слово радісна. Я невинна, радісно. Радісно – це радість, яку ми можемо відкрити в собі, в серці, в груді і просто безкоштовно нею поділитися. Тобто я невинно, невинна, радісно, е, усвідомлена, я є свідомим, свідомою, е, я є свідомість, проживаю свідомістю. І також після цього йде слово мить. Тобто я є невинна, радісно усвідомлена мить. А мить – це, наскільки відомо, мозок восприймає як двадцять секунд, вроді би науковці говорять, і двадцять секунд майбутнього мозок восприймає як зараз, що там є такі кадри минулого, минулого і майбутнього. І цих сорок секунд є як зараз. Тобто ми живемо у світі, який є зараз, в цей момент. Тому я невин, невинна, радісно усвідомлена мить кращого, кращого, намагаюся бути кращим, займатися спортом, активним образом життя, харчуватися гарно, е, е, навчатися, розвиватися, рости. Це є кращий і образ, образ себе. Тобто це суцільна ціла е, фраза. Я невинна, радісно усвідомлена мить кращого образу себе. Я невинна, радісно усвідомлена мить кращого образу себе. І воно працює. Тобто з цим я з вами поділився, хотів поділитися. Я радий, що ми це зробили е, в такій погоді, в такий час, на такому місці і е, <laughs> за таких умовах, що ж є прекрасно. Я надіюся, звук не був настільки е, можна було пережити, і ми це пережили. Практикуємо, ділимося враженнями і щастить хай. Е, усі потрібні ссылки для приєднання до, до чату або всі матеріали по поводу цієї теми а, є в групі, яка є приєднана до ЗКА, є то в каналі, і там є і чат, там є описано в текстовій формі, там є фотографії.
Вільно до скачання, до завантаження. І також там є чат, де можемо розповідати про свої враження, про свій досвід та про свої м, відкриття, про свої нові е, якісь індивідуальні е, пізнання. Подякував за колектив ЗКА і надіюся, що це допоможе переконати незгоди, недорозуміння і допоможе наладити взаємоконтакт, взаєморозуміння, взаємоповагу, совість і честь і відновить хороші, добрі е, взаємовідносини людські, е, щирі, чесні, як вже було сказано, волі гідні. Добро, до, е, до, до скорих зустрічей. Бувайте!